Так, привіт! З вами Діма. Сьогодні я би хотів вам розповісти про три G інтернет, який запустив Life. Запустив він четвертого червня дві тисячі чотирнадцятого, дві тисячі п'ятнадцятого року. Так. Новий сайт компанії Life. Обновлений у нас тут дизайн. І до того ж, якщо будете переходити по старої ссылці, то вас може пустити. Но дивіться, є нова ссылка mobile крапка life крапка ua. Запам'ятайте, це нова ссылка на сайт від Life. Як бачимо, три G інтернет уже в Києві, але він є і по Україні. Ну, повинен бути. Давайте нажмемо і подивимося, які у нас тарифи є під три G. Космічна швидкість інтернету стала реальністю. Підключайтесь до три G плюс інтернету від Life. Ми ролик дивитися не будемо. Будьте першими разом із нами. Дивимося вниз. Так, три G мережа, мережа номер один. Так, так, так. Це три G мережа останнього покоління, розгорнута на найсучаснішому обладнанні та найбільш перспективних частотах України. Мережа Life три G плюс підтримує максимальну можливу швидкість інтернету до шістдесяти трьох і трьох цілих мегабіт за секунду. Як ми пам'ятаємо, Life придбав найпершим три G ліцензію на інтернет, виклавши за це три мільярда гривень. Десь так з копійками. І ось що ми бачимо. Ну, поки що це онлайн-відео та музика. Переглядайте відео та слухайте улюблені пісні там, де зручно. Дивіться YouTube відео або музику слухайте без затримок.
Відео в ейч ді форматі. Соціальні мережі. Листуйтесь, обмінюйтесь фото. Так само, як колись на Wi-Fi, але тепер з три G. І не будьте ви жалуватись на те, що такий інтернет. Ліний. Забудьте про довгі очікування на завантаження сторінок, фото та додатків. Так, iCloud. Доступ до ваших документів будь-де від компанії Google або Яндекс. Онлайн-ігри. Приєднуйтесь до мережевих ігор в будь-якому місці, таких як World of Tanks та інших. Відеодзвінки. Використовуйте Skype для відеочатів з друзями. Якість голосу. Дзвоніть із чіткою якістю голосу. Тепер ви будете чути співрозмовника так, як ви чу-, як ви з ним говорите без телефону. Так, типа він перед вами. Підключення. Прості кроки до три G плюс. Перевірте підтримку три G. Перевірте покриття три G. Підключіть три G тариф. Налаштуйте свій смартфон. Мене дуже дивує те, як, е, наші українські програмісти розроблюють сайти, наскільки вони прикольні. Так, дивимося далі. Тариф. Смартфон. Тарифний план три G плюс смартфон. І ось далі просто у нас о, дуже цікаві тарифні плани. Пробачте, я трішки захворів, тому деколи буду кашляти. Ну, таке зі мною буває. Таке з кожною людиною буває. <coughs> Так. S. S, M, L, X, X L. Ну, типа по розмірам одежі. Добре. три G інтернет сімсот п'ятдесят мегабайтів. Вартість на тридцять днів п'ятдесят п'ять гривень. Дзвінки на лайф безліміт. На інші двадцять п'ять хвилин на день. СМС п'ятдесят штук на лайф. МК. два гіги. Так. Е, безліміт теж на лайф. сто хвилин на інших операторів в день. СМС сто штук в день. Ну, по-моєму, по-моєму, в день. Я не можу говорити вам точно. Якщо я найду е, неточності, то Я просто вам скажу. Так. Елька. чотири гіги. На Life безліміт. На інші двісті гривень, СМС. Так, на інші двісті хвилин, пробачте. І СМС теж двісті штук. <coughs> Так, вартість сто п'ятдесят гривень. Це у нас оптимальний хід дев'яносто п'ять гривень. Хоча сьогодні другий день. Не знаю, хто підключив. Хто встиг підключити, ну, можливо, це так. Налаштування. iOS, Android. Так, у нас тут представлені які марки телефонів. Так, так, це у нас шостий iPhone і Samsung Galaxy Edge, по-моєму. Или Samsung Galaxy Alpha. Или Note. Ні, Note не такий. Так, добре. Покриття у вашій області. Ну, це ви зможете перевірити самі. Ну, а поки що хочу сказати, що, на жаль, три G доступний тільки в Київській і Львівській області. Пробачте. По всій Україні буде незабаром. Незабаром. Але вже доступні тарифні плани. Добре. Давайте повернемося до наших тарифних планів і роздивимося їх детальніше. Наприклад, ось потрібно нам замовити. М-ку. І тут ми бачимо наш старий дизайн тарифного плану. Старий, старий дизайн нашого сайту. <coughs> Так. Давайте подивимось повні умови. Еска. І інші тарифні плани. Еска, М-ка, Елька. Якщо ви використаєте ці хвилини, далі буде у вас зніматися п'ятдесят копійок за хвилину на інші оператори мобільного зв'язку. Плата за з'єднання безкоштовно. Доступ за інтернетом три гривні за п'ятдесят мегабайт.
Наприклад, якщо ви не можете заплатити за місяць, якщо у вас тарифний план ем ка дев'яносто п'ять гривень, ви можете платити кожен день три гривні за п'ятдесят мегабайтів. Якщо ви не можете заплатити три гривні за день, ви можете заплатити окремо <coughs> за кожен мегабайт. Один мегабайт коштує двадцять п'ять копійок. Дзвінки в будь-яку країну світу п'ять тридцять. Плата за з'єднання при міжнародних дзвінках дві гривні дванадцять копійок. Якщо порівняти з Київстаром, у нас там дві гривні йде плата за з'єднання. Так, дзвінки у роумінгу з послугою Travel Life від п'яти тридцяти, інтернет роумінгу від сімдесяти трьох копійок. Ось тут уже важлива інформація. Я її вже прочитав і вже вам її розповів. Так, як ми бачимо, умови тарифного плану наведено станом на двадцять дев'яте травня. Ага. Так. один гіг за п'ятдесят гривень на тридцять днів. Так, два гіга вісімдесят п'ять гривень і три гіга сто десять гривень. Теж такі тарифні плани. <clears throat> Хочете дізнатися? Заходьте, я оставлю вам ссылку. Давайте побачимо рекомендовані послуги. Ось вони, ось. Поки що у них тут назв. Вони в одному. Ми побачили умови нових тарифних планів, які діють у Львівській та Київській областях. На цьому все. З вами був Дмитро. Так, привіт. З вами.